На площі, яка має назву Європейська, ми створюємо штаб і базу нашого опору. Я звертаюсь до всіх українців, до всіх, в першу чергу, киян. Ми з вами повинні вистояти так, як вистояли у 2004 році. Тільки сотні тисяч патріотів, вони бояться, як зараз, поховавши свої щетини. Ви бачили хоч одного міліціонера, який нам тут заважав? Покажіть мені їх! Вони сховались, тому що вони бояться вас. Друзі, ми починаємо безперервну акцію, домагаючись підписання у вільності угоди.
Всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.